Хлопець, який проїхав тисячі кілометрів, він сльозно просив дати йому мікрофон. Він сидить в другому ряду на восьмому місці.
Доброго вечора, шановні глядачі. Пані Ірино, мене звати Фелікс Редька. Я стендап-комік. Можливо, ви не пам'ятаєте, але коли вам показали мій виступ зі Львова, ви сказали, що я жебрак з Сум, абсолютний неврастенік і доконаний раб.
Ролик із скандальними стендап-жартами Фелікса Редька разом із нами переглянула й мовознавиця Ірина Фаріон.
Це з Сум приїздить жебрак, і ось це втілення доконаного раба ми побачили перед собою.
Я сьогодні спеціально проїхав 1000 кілометрів для того, щоб попросити вас дати мені якусь практичну пораду. Що я маю почати робити прямо сьогодні, щоб колись вбити в собі доконаного раба і пробудити ген українця? Дякую.
Дякую вам дуже. Ви зі святої Сумської землі, правда? Сумщина. От я вам рекомендую прочитати «Сад Гетсиманський» вашого великого земляка Багряного. А потім, сонечко золоте, прочитати, знаєте, що ще? Основного кодифікатора сучасної української літературної мовної норми. Він, Борис Антоненко-Давидович. І якщо ви знайдете десь оцю фантастичну його річ, як ми говоримо, то я готова разом з вами вчитися. А коли ви ще й мене заохотите до того своїм особливим стендаперським прийомом, то я думаю, що у нас це вийде дуже класно.
Дякую, Ірина Дмитрівна. Все обіцяю вивчити, все обіцяю прочитати і, користуючись можливістю, запрошую вас 23 червня в Київ на мій великий концерт «Золоті стендапи». Я вам дам скільки хочете місць, бо нічого не продається все одно.
Дякую. Дякую вам дуже. Дякую. А вашій святій землі дякую і за ваш героїзм, за те, що ви вистояли.
Дякую вам.
Зокрема, Тростянець, дякую вам дуже. І Шостка. Дякую.